Маю на продаж новий об'єкт нерухомості. І не один, а одразу три в одному. Друзі, це найбезпечніша і найкраща інвестиція на сьогодні в нерухомість. Це як золото, земельні ділянки, вони тільки зростають в ціні і мають обмежену кількість. Маємо 47 соток приватизованої землі, де 25 соток у нас під житлову забудову і 22 під особисте селянське господарство. Оформлений будинок 45 квадратів в подарунок. За все всього 40 тисяч доларів без комісії для покупців. Це Зарванці, 8 кілометрів від центру Вінниці. Просто подивіться на ці масштаби, подивіться, який тут краєвид. Поруч є штучне озеро, є невеличкий лісок. Якщо ви шукаєте дійсно ексклюзивну пропозицію або найкращий варіант під інвестиції, зверніть увагу на цю ділянку, бо таких ділянок вже залишається небагато. Подивіться, що тут поруч немає безлічі набудованих коробочок. Шукаєте таку пропозицію, дзвоніть.